І ти тоді використав свій голос, так? Крик дракона.
Угу. Він полетів прямо з обриву.
Що робили інші бандити навколо тебе?
Отже, справа в тому, що я отримав по горіхах як новачок, бо нічого не бачив. Вони завжди атакують з боків і ззаду, поза твоїм полем зору. Мені довелося перезавантажити збереження з самого початку.
Хм, тобі бракує кута огляду. Пробував зілля широкого зору від Йоргума? Того божевільного хлопа.
Ні, де я зможу його знайти?
Він живе біля Хелгена. Маєш знайти його без проблем. Зброя, обладунки.
Ходять чутки, що ви продаєте зілля, яке якось покращує зір.
Так, тактичне зілля широкого зору збільшує ваше поле зору.
Те, що треба.
Елегантне зілля для більш цивілізованої епохи. Жодних гарантій, жодних гарних тітьок.
Перепрошую.
Це те, що мої зілля завжди шепочуть мені.
А, ну так, так. О, о, вау.
Ефект може бути постійним.
Що?
Я не знаю, напевно. В кожному конкретному випадку по-різному. Час покаже.
Ах ти малий гад.
Але якщо ваш новий вигляд вам не сподобається, ви завжди можете покінчити з собою. У Майнкрафті, звісно.
Що?